Новини на СТС. Мої вітання. Найважливіше за сьогодні уже за мить. Далі про головне. Сумським дітям загрожує епідемія смертельної хвороби. Логотип по-сумськи, яким має бути символ міста. Заручники у власних оселях. У 16-поверхівці не працює жоден ліфт. В Україну повертається правець. Смертельна хвороба, яка була виявлена ще до нашої ери, сьогодні загрожує життю сумчан. Чому склалася така ситуація і наскільки високий ризик масової епідемії, знає Альона Щербакова.
Кілька десятиріч поспіль наша країна була убезпечена від правцю. Утім, за останній місяць в Україні зареєстровано три випадки захворювання. У важкому стані госпіталізували п'ятирічну Надю у Дніпрі та чотирирічну Настю у Вінниці. Наразі лікарі борються за життя восьмирічного Матвія у Львові. Усі ці діти не були вчасно вакциновані від правцю. Останні роки в Україні цієї вакцини немає. Тож хворим малюкам рідкісні ампули ввозили як контрабанду та доставляли санавіацією по країні. Лікарі б'ють на сполох. Відомий педіатр Євген Комаровський каже:
В нашей стране привито меньше 50% детей. Если столбняк придет при таком уровне вакцинации, то в каждом дворе будут стоять детские гробики. В каждом. Это не шутка. Сыворотки нет.
Питання вакцинації від правцю піднімають на державному рівні.
Це хвороба, яка забирає життя. Якщо ви виживаєте, вона залишає вас інвалідами на деякий час і потрібно час для реабілітації. Якщо дитина має так званий генералізований правець, 50% закінчується летально – смертю.
Сумщину не оминає загроза епідемії правцю.
Конечно, риск развития есть. Если есть это в целом в Украине, это может случиться в любом регионе Украины. И только прививки могут защитить ребенка от такого грозного заболевания, как столбняк.
Лікарі запевняють, вакцини від правцю з'являться у сумських поліклініках.
1 сентября получит город прививки против столбняка и против дифтерии, но для деток более старших, 7-летнего возраста и для взрослых.
Якщо ж діти старше 7 років зможуть отримати вакцину безкоштовно, то для малечі батьки повинні купувати її у аптеках. Правець входить до складу комплексної вакцини. У Сумах вона у дефіциті, не дивлячись на те, що вартість однієї сягає 2000 гривень. Паличка правцю потрапляє в організм людини через відкриту рану, навіть подряпину. Потім екзотоксин потрапляє у спинний мозок, з'являються судоми, підвищується чутливість і температура тіла. Тільки щеплення може зупинити правець. Інакше ризик зараження залишається високим. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Із 1 вересня зростуть тарифи на електроенергію. Це підвищення буде плановим. Ціни для більшості населення зростуть майже вдвічі. При споживанні до 100 кВт на годину за 1 кВт доведеться сплатити 71,4 копійки. При споживанні від 100 до 600 кВт вартість буде 1 гривня 29 копійок. І при показниках більше 600 кВт доведеться сплатити гривню 64 копійки. Яким має бути логотип міста? Завершився відбірковий етап конкурсу на створення логотипу Сум. І члени комісії обрали 5, на їх думку, найкращих варіантів. Проте професійні рекламісти певні, увесь витрачений час та зусилля марні, і жоден із зразків не може презентувати місто. Чому? Далі.
Відбірковий етап конкурсу на створення логотипу міста, розпочатий ще у червні, офіційно закінчився. Серед 44 надісланих робіт експерти обрали 5. Їх тепер пропонують оцінити усім сумчанам і шляхом голосування визначити той, який найбільше припав до душі саме громаді міста. Проте дехто із експертів, які оцінювали роботи, певні, рівень представлених робіт у Сумах низький.
Если бы вдруг прислушались к мнению не только меня, а здесь было сказано, что многие члены жюри были немножко в упадке от того, что уровень невысок, средний уровень низкий, и вдруг произошло бы чудо, и продлился бы конкурс, и немножко выставились более бы строгие требования, то это бы позволило бы получить качественные результаты.
Як пояснили члени оргкомітету, конкурс народний і його мета – залучити якомога більше пересічних сумчан, які б висловили своє бачення міста і його видатні місця у візуальному форматі. А ось якщо раптом рівень обраної роботи буде занизький, конкурс продовжать.
Якщо ми будемо дійсно бачити, що переможець ну, не зовсім те, що подобається і депутатському корпусу, там, і більшості фахівців, то я думаю, що нічого страшного не буде, якщо ми оголосимо новий конкурс, можливо, зробимо іншу суму винагороди, запросимо вже фахівців.
Не гаяти дарма час із продовженням конкурсу і залучити фахівців – це те, що потрібно було зробити з самого початку, певна Юлія. Вона працює у сфері реклами більше 10 років. Виходячи з власного досвіду, стверджує, займатися логотипом мають професіонали, які знають усі тонкощі такої роботи, аби в подальшому не соромити місто неякісною так званою народною візитівкою.
Захотим ли мы, чтобы какой-нибудь дом в городе построили просто жители? Ну, скорее всего, нет, потому что это опасно для жизни. Захотим ли мы, чтобы жители самостоятельно лечили там, в больницах, например? Нет, потому что для этого нужны специфические знания. Дизайн – это такие же специфические знания. Да? То есть то, что каждый может взять карандаш и нарисовать, но при этом не может скальпель, там, например, взять и разрезать, это не значит, что каждый сделает классный логотип.
До того ж, дівчина проаналізувала, обрані топ-5 логотипів не можна використовувати для друку на сувенірній продукції, оскільки вони не відповідають певним стандартам. А ось саме друк на різній продукції і є одним із завдань логотипу. Словом, проголосувати за вподобаний зразок можна на сайті міськради вже завтра, а його подальшу долю визначать на сесії депутати міськради, які, вочевидь, неабияк знаються у сфері дизайну. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини СТС.
Квартира з сюрпризом. Таку нещодавно придбала сумчанка Надія Онипа. Каже, коли купувала, на перший погляд у помешканні все було в нормі. Проте, коли квартиру почали ремонтувати, виявилося, що мало не на всьому поверсі повністю прогнив дах. Юлія Настенко розкаже докладніше.
Сумчанка Надія розповідає, кілька місяців тому вона з родиною здійснила давню мрію – купила власну квартиру на вулиці Богуна. Одразу ж затіяли ремонт, та коли почали ладнати стелю, жахнулися.
Без конца течет крыша, поэтому начали прогнивать балки на полу крыши. Вот. Балки прогнивают, они начали рушиться нам на голову, обваливаться потолок. Пришлось все пооббивать, поубирать лишние стены, потому что течет вода, пол уже прогнил.
Дівчина просто у розпачі, каже, про свою біду розповідала і у міськраді, і навіть зверталася до уряду, проте марно.
Я звонила на горячую рядовую линию местную. Вот. Мне сказали, что они приняли ко вниманию мое заявление, и мне в течение 2 недель по закону ответят письмом. Письмо так и не пришло, прошло уже полтора месяца.
Ми ж спробували запитати в департаменті інфраструктури, чи взагалі знають вони про цей проблемний будинок.
Я не могу сейчас вам ничего сказать, потому что я сейчас не могу ничего. Домов-то сколько? 1800. Быстро могу вам сказать, что я не могу сейчас об этом сказать, что этот дом у нас на слуху.
Ну, тобто, якщо ми завтра зателефонуємо, ви зможете прокоментувати?
Ну, я ж подготовлюсь.
Відтак чекайте на коментар комунальників у ефірі СТС вже завтра о 19:00. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
16 поверхів пішки. Саме такі висоти щодня доводиться долати мешканцям Заливної 1. Люди у відчаї. Деякі місяцями не виходять з власних квартир. Коли ж підйомники у багатоповерхівці нарешті запрацюють, знає Оксана Щербак.
У нас нет уже сил ходить. Старики, дети больные ДЦП в нашем доме живут. Можно это вынести, ходить? Мы уже все лето ходим пешком.
Це 16-поверхівка на Заливній 1. Таких висоток всього 6 на все місто. У цій ліфт не працює вже більше півроку. Пан Анатолій розповів, він не був на вулиці ще з новорічних свят.
Це ж не можу спуститися ні в магазин, ні купити ні хліба, нічого такого необхідного. Оце вийду, тут постою на балконі і все.
У будинку два ліфти, втім не працює жоден. Вантажний близько 7 років. Механізм у пасажирському згорів нещодавно, але ремонтувати їх не поспішають.
Вот этот двигатель сгорел, А мы сначала его за свой счет восстанавливали, потом второй раз уже организация, обслуживающая нас. И до сих пор они не дают никаких нам данных.
Щодня люди вимушені долати неабияку висоту, аби дістатися до власних осель. Кажуть, терпіти більше немає сил. Деякі зізнаються, через несправний підйомник вже подумують про продаж квартир. Тому зараз хочуть почути від влади чітку відповідь.
Сьогодні слушним має бути питання про заміну ліфта. І я звертаюся до пана Лисенка. Станьмо Україною в Україні. Давайте трошечки поможемо нашим людям. Цих будинків небагато. Ви уявляєте, якщо от станеться пожежа? Ліфт не працює. Це що, стрибати з 16-го, з 15-го, навіть з 9-го, з 10-го поверху?
У міській владі ж запевняють, про проблему цього будинку знають давно та обіцяють, вже незабаром підйомники запрацюють.
Вони включені в титульний список, виготовлюється кошторисна документація. Вже обстеження є, все вже є, поэтому сейчас заключается вже й договор даже з подрядчиком. 100% должен запрацювати до кінця року. Місяць-два він должен робити.
Тепер мешканцям висотки лишається лише чекати. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.
Влетів під фуру. У Шостці чоловік поцупив скутер та потрапив на ньому у смертельну ДТП. Днями до місцевого відділку поліції звернувся мешканець Шостки із заявою про викрадення скутера. Довго пропажу шукати не довелося. У той же день у місті сталася кривава ДТП. Чоловік на скутері залетів під вантажівку. Правоохоронці, що прибули на місце події, з'ясували, що керував загиблий тим самим викраденим скутером. Встановили і особу водія. Ним виявився 36-річний місцевий житель, що вже не раз побував за ґратами. Тільки от допитати його поліцейським не вдалося. Від отриманих травм чоловік помер у реанімації. Останній день літа. Для кожного воно пройшло по-різному. Тож 31 серпня хтось сумує за теплими днями, згадує яскраву відпустку, хтось готується до першого дзвоника. Подивимось, яким було це літо для сумчан.
Ездили в село, гуляли. Сейчас идем в парк <laughs> отметить последний день.
Очень хорошо, все время был на картошке. Сначала садил ее, потом полол и потом копал.
Попололи, сейчас убираем, сейчас помидорчики закручиваем. Вчера делали икру кабачковую, кабачки у меня есть. Так что все это хорошо.
Гулял, на речке купался.
И в Болгарию, и в Турцию, везде. Не было ни акклиматизации, ничего не было. Ребенок прекрасно отдохнул. А у нас не получается.
В цьому році взяв офіційну відпустку на 2 тижні і один тиждень провів в Черкаській області, якби був, ну, можна сказати, ну, був на морі. Залізний порт.
От, а це вже як повертався.
Тож літо пройшло у кожного по-різному. Уже завтра осінь. Для багатьох людей це час сезонної депресії. Ми запитали кілька порад у психолога, як впоратися із осіннім сумом.
Во-первых, отметить, что хорошего, приятного принесло вам это лето. Печатать фотографии, не храните в компьютере. Во-вторых, запланировать на осень что-нибудь приятное. Если у вас туда попадает день рождения или годовщина свадьбы, это уже хорошо. Если нет, всегда можно что-нибудь создать самому, даже если это что-то очень маленькое, типа фотосессии в осенних листьях, поход на концерт, в кино и так далее. Далее, если вам уже грустится, грустите. То есть не надо заставлять и себя и говорить: возьми себя в руки и будь мужиком, потому что печаль она такая. Если уже пришла, отдайтесь ей, но ненадолго.
Тож, незважаючи на пору року за вікном, щодня можна знайти позитивне у нашому житті. Аліна Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах може назріти футбольний конфлікт. Через появу клубу прем'єр-ліги в обласному центрі взялися ремонтувати поле стадіону «Ювілейний». Натомість місцева команда другий поспіль домашній матч проведе на виїзді.
Серпень 2016-го в Суми приїхала прем'єр-ліга. Стадіон «Ювілейний» став домашнім для донецького «Олімпіка». І сумчани дуже зраділи від того, що побачать футбол найвищого рівня.
Я болею за «Олимпик», потому что они привезли в Сумы хороший футбол и, думаю, будет классно.
Але тоді у Сумах ще не знали, через приїзд «Олімпіка» один з домашніх матчів першої ліги ПФК Суми проведе не на Ювілейному, а в Жовтневому. За офіційною версією, поле підсівають. Тепер же стало відомо, що на виїзді сумчани зіграють іще один матч – домашній, у восьмому турі у Краматорську проти місцевої команди. Вболівальники в спільноті у соцмережі вже прокоментували останні події досить різко.
Керівництво робить усе можливе, аби Суми грали подалі від рідної арени на благо донецької команди.
У клубі ж таке спростовують, а рішення грати з «Авангардом» у Краматорську пояснюють економікою. Мовляв, із Маріуполя, де команда гратиме у сьомому турі, до Краматорська їхати недалеко, а в другому колі із «Авангардом» домовилися зіграти вже в Сумах.
Это из экономической у нас только ситуация, чтобы сэкономить деньги нам в одной поездке, нам сложновато будет. А так мы уже по весне будем два дома, а теперь сыграем две на выезде, чтобы в одном месте находятся команды недалеко на расстоянии. Вот.
Тепер виходить, що найближчий матч сумська команда зіграє вдома аж 18 вересня. Чи відбудеться ця гра на Ювілейному, поки невідомо. Дмитро Шпірко, новини СТС.
Таким була середа для мешканців Сумщини. Зустрінемось вже завтра у цей самий час. Бережіть рідних та близьких, адже вони того варті. Залишайтесь з СТС, з нами цікавіше.